Що означає остання цифра в вашому е, році народження? Там є чотири цифри, і що означає остання? Це одна з самих головних а, цифр, яка вас може характеризувати. Якщо ваш рік народження закінчиться на нуль, ми беремо попередню цифру і її розшифровуємо. Значить так, якщо у вас остання цифра в року народження, в році народження, це одиниця, це говорить про те, що ви маєте все-таки лідерські якості і що ви можете вести за собою. Хоча багато хто думає, що це не є талантом. Якщо у вас рік народження закінчиться на двійку, це говорить про те, що ви вмієте гарно розуміти людей, вмієте гарно комунікувати, і ви такий дипломат. дипломат. Якщо ваш рік народження закінчиться на число три, це про те, що ви людина свято, ви можете бути завжди в шумній компанії, веселити людей, біля вас завжди люди. Четвірка – це взагалі, як то кажуть, везунчики, тому що ці люди мають дуже хороше тіло, здоров'я, і це люди, які можуть своє життя зробити, вони можуть бути автором свого життя, вони можуть придумати для себе, взяти своє, своє життя в руки і щось придумати в цьому житті, щось предприйняти. А п'ятірка нам говорить про те, що вам завжди потрібно мати якийсь тайм-менеджмент, тому що ви можете не знати, за що хапатися, а ви маєте планувати, і завжди у вас має все бути як би по плану. А, а по-іншому ви будете, ну, таке буде хаос. Шестірка нам завжди говорить про те, що ви зациклені на відносинах. Є різні варіанти. Сім нам говорить про те, що ви маєте завжди бути в русі, ви маєте ставити цілі, ви маєте завжди йти тільки вперед, а якщо ні, то будете лінуватися. Так що вибирайте. Вісім нам говорить про те, що ви бізнесмен, що ви все про гроші, і е, якщо е, йдете по мінусу, то ви можете уходити в справедливість і несправедливість. Можете бути суддєю. <laughs> Це дуже добре, якщо ви суддя. Якщо не суддя, то це чуть-чуть, знаєте, не, не добре. І що нам говорить дев'ятка? Дев'ятка нам говорить про те, що ви людина високодуховна, А що ви накопичили за весь е, оцей досвід дуже багато енергії, а ви дуже людина мудра. І е, дуже класно, коли ви маєте таку діяльність, пов'язану з людьми, і ви допомагаєте людям. А якщо ні, то це так само число справедливості, несправедливості, і люди можуть виходити в боротьбу. Так що дивіться, яке у вас останнє число у вашому році народження, і тестуйте себе. А якщо хочете більше, то приходьте на консультацію і будемо розбиратися.